Христос посеред нас, шановні друзі! До вашої уваги Православний вісник, програма про те, як будувати земне життя за небесними правилами. І в цьому нам сьогодні допоможуть такі теми. Собор новомучеників, про що нагадують нам святі ХХ століття. Сьогодення православ'я, як і чим живе наша багатомільйонна спільнота. Церква посестра, чи можна бути православним у сучасній Польщі? Про це та навіть більше дивіться далі, отримуючи лише перевірену інформацію з перших вуст. А для того, щоб це відбувалося і надалі, не забувайте робити свій внесок у розвиток православного інформаційного простору. Як, спитаєте ви? Дуже просто. По-перше, натисніть вподобання. Далі зробіть репост. Потім підпишіть на канал тих, кому це може бути цікаво. А найголовніше, прокоментуйте побачене, поділившись власними думками. Це не лише підтримає рейтинг православного вісника, а й надихне усю нашу команду на нові творчі пошуки і відкриття. Уявіть, вас хватають на вулиці та кидають до в'язниці за хрестик на шиї або за відвідини храму. А знайомому священнику за його сан взагалі відмірюють 9 грамів розпеченого свинцю. Не може бути, скажете ви. Саме в таких реаліях опинилися наші предки після жовтневого перевороту 1917-го, коли до влади дорвалися революціонери-безбожники. Тоді тортур зазнали мільйони вірян, а у 1937-му Сталін розпочав так звану безбожну п'ятирічку, результатом якої мало стати тотальне знищення православної церкви. Богоборця зупинила Друга світова війна, але кров, пролита за Христа нашими новомучениками, яких ми згадуємо саме цієї неділі, й донині волає до неба, благаючи про одне: ніколи про це не забувайте, тим паче не повторюйте.
Історія православної церкви – це історія мучеників. Церква має на початку великий період часу, коли Римська імперія, імператори, язичники гнали церкву Христову, і це дало нам сон, великий, великий сон угодників Божих, які сьогодні предстоять перед Богом і моляться за всіх нас.
Але, звичайно ж, ці угодники Божі страждали в різні часи, і для того, щоб особливо підкреслити їхню роль в історії церкви, їхню роль в житті церкви, були встановлені пам'яті соборів цих угодників Божих. І не виключенням стали святі новомученики і сповідники, які постраждали в ХХ столітті. ХХ століття – це особливий час. Це час, який розпочався з кривавих подій. Ми з вами знаємо про революцію 1917 року, яка започаткувала безліч страждань нашого народу. І одним із перших, хто почав страждати, це були священнослужителі, віруючі люди, монахи, яких радянська влада жорстоко переслідувала і піддавала репресіям. Початок ХХ століття ознаменувався тим, що наша Русь була, як говорять святі отці, охрещена новим хрещенням. Але якщо князь Володимир хрестив Русь в водах Дніпра, то в той час, на початку ХХ століття, Русь хрестилася кров'ю новомучеників і сповідників. Цей час унікальний тим, що він показав нам, наскільки сильна віра простих людей, наскільки може бути сильною віра священнослужителів, монахів, всіх тих, хто щиро і відверто, і самовіддано вірив Богові. Але цей час показав ще одну сторону, дуже негативну сторону, коли на сторону богоборчої влади ставали ті ж самі колишні прихожани храмів, колишні священнослужителі, колишні вірні православної церкви. Вони приєднувалися до безбожної влади і своїми власними руками страчували святих новомучеників і сповідників. І одним із таких прикладів є страждання святого священномученика Володимира, митрополита Київського і Галицького. Святий священномученик постраждав самим першим із священнослужителів в 1918 році, 25 січня, за старим стилем, до його покою вірвалися декілька солдат, які вивели його з покою митрополита, вивели його за стіни Києво-Печерської лаври і там, жорстоко знущаючись над ним, піддали його катуванням і жорстокій смерті.
І священномученик Володимир не тільки не озлобився на своїх мучителів, а він навпаки, як говорять свідки цієї події, благословив їх і сам благословив їх таким чином на те, щоб вони його стратили. Це була перша пролита кров мученика. Перший священномученик віддав своє життя Богові перед стінами Святої Києво-Печерської лаври. Тим самим він започаткував час жорстоких гонінь, час мучеництва і сповідництва. Звичайно ж, значення новомучеників і сповідників для нас є дуже величним, тому що як і мученики перших часів християнства, так і новомученики і сповідники Церкви Руської являються для нас взірцем і прикладом мужності, справжньої віри і любові до Бога. Безбожна влада намагалася не тільки знищити православну церкву як інституцію, як релігійну організацію. Безбожна влада намагалася винищити повністю віру в людей. За одне слово віруючий людину могли ув'язнити, стратити, позбавити її життя. В безбожницькі часи радянської влади церква закликала нас до стійкості вірі, до чистоти нашої віри. І в сьогоднішній час святі новомученики і сповідники являються для нас живим прикладом справжньої мужності і любові до Бога і Його Святої Церкви.
Триває важка і виснажлива війна в Україні, битва за українську землю та за людські душі. Звісно, перед нами постали кілька важливих завдань. По-перше, вистояти та подолати ворога. А по-друге, не втратити в собі людяності та не відступити від Христа. І про те, як справлялася з цими завданнями Українська Православна Церква протягом минулого тижня, дивіться далі.
1-3 лютого у передмісті італійського Мілану відбулося перше засідання західноєвропейського духовенства Української православної церкви під головуванням керуючого закордонними парафіями вікарія Київської митрополії єпископа Боярського Веніаміна. У зустрічі взяли участь понад 30 священнослужителів нашої церкви, які звершують своє служіння в Бельгії, Великобританії, Данії, Іспанії, Італії, Нідерландах, Німеччині, Португалії, Франції та Швейцарії. Під час зустрічі, учасником якої також був заступник голови синодального відділу зовнішніх церковних зв'язків протоієрей Миколай Данилевич, було розглянуто низку питань та викликів, з якими священники Української православної церкви стикнулися у своєму служінні за кордоном, а також обговорені перспективи подальшого служіння та допомоги нашим вірянам, що опинилися далеко від своїх домівок. Учасники зібрання також звершили паломництво до святинь Мілана та вклонилися мощам святителя Амвросія Медіоланського, мученика Віктора та мучениці Наталії.
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
У першу підготовчу до Великого посту неділю про Митаря і Фарисея цього року звершується пам'ять новомучеників і сповідників нашої церкви. Божественну літургію у Лаврському храмі на честь преподобного Агапіта Печерського очолював намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел.
Богу предадим.
Звертаючись до пастви зі словом проповіді, преосвященний владика розповів про подвиг новомучеників, які постраждали за віру в пору безбожницьких гонінь ХХ століття. Та нагадав, що першим серед них був священномученик Володимир, митрополит Київський і Галицький, якого було вбито у 1918 році біля воріт Києво-Печерської обителі. У всіх лаврських храмах на заупокійній ектенії цієї неділі підносились сугубі молитви за всіх, хто постраждав за віру Христову в часи гонінь. 5 лютого, у день пам'яті святого мученика Агафангела, божественну літургію у Свято-Успенському монастирі міста Одеси звершував керуючий Одеською єпархією преосвященний митрополит Агафангел. Цього дня владика відзначав день свого небесного покровителя.
Ради силы небесные вопияху Ти Жизнодавче. Слава воскресению Твоему, Христе, слава Царствию Твоему, слава смотрению Твоему, едине человеколюбче. Мученик Твой, Господи, Агафангел, во страдания свои прият и неслетление от туги Христа Бога нашего, имущий по крепости.
Його високопреосвященство співслужили митрополит Балтський Ананьївський Олексій, вікарні архієреї та духовенство Одеської єпархії. На святкування також прибули численні віряни. За божественну літургію підносились молитви про подолання жахливих наслідків від обстрілів Одещини та настання миру на українській землі.
Під час божественної літургії митрополит Агафангел звершив дияконську хіротонію. По завершенні літургії відбувся чин славлення перед іконою святого мученика Агафангела, після чого на паперті соборного храму Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря студенти Одеської духовної семінарії, молодь, вихованці недільних шкіл, парафіяни храмів Одеської єпархії привітали свого архіпастиря з Днем Ангела. Вершило свято спільним багатоголосним многоліттям.
Якщо у пересічного вірянина спитати, які православні країни він знає, навряд чи в його списку опиниться така традиційно католицька країна, як Польща. Однак саме в цій країні станом на сьогодні близько півмільйона практикуючих православних вірян. І саме Польська автокефальна православна церква впевнено займає символічне 12-те місце в диптиху помісних церков. Та при цьому щиро, по-сестринськи підтримує Українську православну церкву, з якою завжди готова поділитися і досвідом, і сердечним теплом.
Польська православна церква – одна з наймолодших православних церков, але її історія далеко не молода і бере початок в далекому X столітті. Як і на всіх слов'янських землях, поширення православ'я на теренах Польщі пов'язане з місією святих братів Кирила і Мефодія, а також з іменем святого рівноапостольного князя Володимира.
Частина сучасної Польщі, а саме Холмщина, це історична територія Київської митрополії, куди християнство розповсюдилося завдяки хрещенню Київської Русі. І, відповідно, можна говорити, що православна церква в Польщі – це один із, скажімо так, одна із гілок київського християнства, як сьогодні кажуть. Це один із нащадків давньої Київської митрополії. Бо Київська митрополія, вона пов'язана була не тільки з територією України, але і з територією Білорусі, Литви і частково Польщі. Тому можна сказати, що православні церкви на цих землях це є природні церкви-сестри, які походять від Володимирового хрещення, а ще раніше від місії святих Кирила і Мефодія. І тому, відповідно, і сьогодні ми відчуваємо між собою особливий братній зв'язок.
Першим з правителів Польщі, який прийняв християнство, був князь Мешко І. Для того, щоб заручитись підтримкою чеського князя Болеслава, він одружується з його дочкою. Але шлюб був можливий тільки за умови, що він та його народ прийме християнську віру. Православ'я укріплялось і розвивалось, засновувались монастирі та єпархії.
Православ'я в Речі Посполітої, воно було дуже сильне на історичні періоди середньовіков'я. І не завжди розумна політика політичних управителів довела до того, що трагедія сталася для Польщі. Ми, коли розважаємо факти історичні, то кажемо, щоб не було підписано Берестейської унії в 1596 році, то Польща ніколи не розпалася, бо то була сплошна, сильна, потужна структура, яка була корисна також для політичного життя Речі Посполітої.
Сильним ударом для православних Польщі стали унії, що мали на меті окатоличення населення. Першою унією була Берестейська, що відбувалася у 1596 році. Незважаючи на те, що православні віряни піддались гонінням, православна церква беззупинно боролась за свої права. Були створені ставропігійні братства, як офіційно визнані державою структури, що стали на захист православних. На базі братств засновувались школи, члени братств постійно вели полеміку з католиками, захищаючи свою віру.
В Речі Посполитій, з одного боку, ми дійсно бачимо постійні утиски з боку польської католицької влади, але з іншого боку, у відповідь на ці утиски ми бачимо, як формується особлива, досить внутрішньо потужня модель православ'я, яка передбачає системну православну освіту. Згадаємо, що от братства створюють школи, потім з цих шкіл виростає Київська академія. Ми бачимо, що православні миряни є вкрай активними, вони підтримують свою церкву, вони готові захищати свою церкву. Ми бачимо, що тут досить активні і освічені ієрархи. Це все народжує таку, як я ще раз скажу, особливу модель православ'я, яка, значить, передбачає свідому віру, яка передбачає здатність захищати себе, здатність вести обґрунтовану полеміку. І оцей тип православ'я для Речі Посполитої, він якраз став типовим.
Під час першого розподілу Польщі у XVIII столітті відбулася ліквідація унії. Завдяки митрополиту Іосифу Семашко в Полоцьку було підписано акт з'єднання уніатів та православних.
Віленський митрополит Йосиф Сімашко цей поворот приготовив в 1839 році, а тут адміністратор уніатський на Холмщині, де сьогодні моя єпархія розпространяється, пізніше єпіскоп владика Маркел Попіль, він довів до повороту уніатів в лоно православної церкви в 1875 році. І вже почалася нова структура, нова перспектива для православ'я.
Під час Першої світової війни відбувається трагедія для православних, так зване біженство. З 1920 до 1939 року відбувалось руйнування церков та передача храмів в користування католиків. Одним із яскравих постатей в боротьбі за православну віру став священномученик Максим Горлицький. Народившись в сім'ї греко-католицького псаломщика, майбутній священномученик шукає істинну віру та після паломництва до Почаївського монастиря приймає православ'я. Закінчивши Житомирську семінарію як один із кращих учнів, митрополит Антоній Храповицький запропонував Максиму нести пастирське служіння у Київській єпархії. Але рішення Максима Сандовича було однозначним – повертатись на рідну землю для проповіді православ'я.
Серед політики Австро-Угорщини не дуже легко було серед католицтва робити такий поворот в сторону рускості, в сторону православ'я. Но все ж таки він став апостолом, не глядячи на умовини, і люди горнутися почали до нього. І зато в 1911 році, тоді був так зроблений також концлагер для тих русинів, які були ще в уніатській церкві, але вже були такого течення про православного Талергоф, де згинуло тисячі, тисячі русинських людей. І влада тодішня розстріляла в Горвицях того священника Максима Сандовича. Його останніми словами було: «Най живе Святая Русь, най живе святе православ'я».
Сьогодні в Польщі налічується біля 600 тисяч православних. Церква відновлює монастирі та святині, відкриває духовні семінарії, іконописні школи, дитячі садочки. Мають змогу молитися Богу в цих храмах і віруючі Української православної церкви, що були вимушені покинути рідну Україну через жахливу війну. Дякуючи архієреям та духовенству православної Польщі, наші віряни мають житло та все необхідне для життя. Постійна допомога та підтримка Польської православної церкви показує той зв'язок наших країн, що був закладений ще святим рівноапостольним князем Володимиром. Віримо, що так буде і далі.
На цьому сьогодні все. Зустрінемося за тиждень. Не забувайте ставити знаки вподобання, залучати друзів та знайомих, репостити та, що найголовніше, коментувати. Саме тоді ми отримаємо потужний зворотній зв'язок, а наш канал продовжить вдосконалюватись. І не припиняємо молитву за тих, хто зараз на передовій, хто в окопах, хто втратив рідних і домівки, хто нині під постійними обстрілами. Нехай наша щира молитва стане для наших захисників надійним небесним щитом, а наша любов навіть на відстані зігріватиме їх довгими зимовими днями та ночами, допомагаючи вистояти, пережити втрати, подолати ворога та повернутися додому живими. Христос посеред нас і є, і буде.